Привіт, YouTube! Привіт, мої нові потенційні підписники і підписниці. Прийшла весна, а разом з нею прийшло бажання змін. Я вже довгий час думала над тим, наскільки повільно я рухаюсь на YouTube, наскільки важко залучати нових людей на канал, а ще важче залучати нові перегляди. І кульмінацією цих думок стало те, що пару днів тому я щось не могла заснути, дуже багато про це думала. І я зрозуміла, що, можливо, проблема в тому, що я веду свій канал з 2013 року. Взагалі страшно собі уявити, я не знала, що аж настільки довго. Але сьогодні спеціально подивилась, виходить, це вже 11 років. І за ці 11 років на тому каналі сталося дуже багато змін, звичайно ж, тому що я фактично починала знімати ще коли я була дитиною. Я дуже змінилась сама, змінилися якісь мої орієнтири в житті, мої цінності. Найбільшою зміною, напевно, було те, що я перестала знімати російською і почала розвивати свій канал українською. Але от за ті 5 років, що я знімала російською, у мене, звичайно, було багато підписників, я так підозрюю, і з Росії, і з СНД. І оці підписники навряд чи зараз дивляться мій канал, і вони просто лежать там у мене в підписках абсолютно неактивною масою. І мені здається, що той факт, що, напевно, половина, якщо не більше половина моїх підписників, вони не дивляться мої відео, то YouTube сприймає це так, що мої відео не цікаві. Тому що, незважаючи на те, що у мене було там вже більше 3000 підписників, в середньому у мене на каналі було там 200-300 переглядів. Це в найкращому випадку. І мене це дуже демотивувало, мене це дуже засмучувало. І я не розуміла, що мені ще робити, щоб більше залучати переглядів на канал. Я довгий час думала, що та блін, це люди, напевно, не читають, просто це просто не цікава тема. Але я ні про що більше не хочу знімати, я хочу знімати про книжки. І от пару днів тому я була в Сенсі, це нова величезна книгарня на Хрещатику, і там було дуже багато людей. І я подумала, що дуже неправильно думати, що людям не цікавий такий контент, тому що люди не читають, бо насправді дуже багато людей читають, і ця цифра зараз зростає, мені здається, і мені хочеться так думати, що все більше людей або якось віднаходять свою любов до читання, або просто тішаться, що виходять класні нові книжки українською і підтримують українські видавництва. І я зрозуміла, що погано так думати, що люди не читають, що вони не цінують мій контент, а треба якісь кроки робити, щоб Коротше, якось розвивався мій канал. І я подумала, що один крок, який я можу зараз зробити, це почати з чистого аркушу, це створити новий канал. По суті, я багато не втрачаю, враховуючи, як мало там переглядів, і мені буде, напевно, цінніше, якщо навіть у мене буде 1000 підписників, але більше переглядів, ніж було на минулому каналі, з більшою кількістю підписок. Бо це не має сенсу радіти цим цифрам, що ой, у мене там стало на 100 підписників більше, якщо переглядів не стає більше. От, тому я вирішила перестати сумувати, взяти все в свої руки і створити цей новий канал, реально почати все заново, тому що я 11 років тому і я зараз — це просто як дві різні людини. І впродовж цих років я теж була різними людьми. Я думаю, що я якісь вже 3 життя за цей час прожила. От, тому мені хочеться якийсь отакий новий початок мати в своєму житті. От, у мене вже є плани на цей канал, що я хочу знімати. В принципі, контент залишається таким самим. Тут будуть відео про книги в основному, бо, як я вже казала, я хочу знімати саме про це. Я хочу читати книжки і розказувати про них в інтернетах. Але якщо так чітко визначити ідею і посил цього каналу, то я для себе визначила, що це буде канал про книги та Київ. Тому що, власне, це ті речі, які я дуже люблю в своєму житті, і мені хочеться документувати не тільки, як я читаю, що я читаю, і свої думки про ці книги, а і моє життя в цьому місті, в місті, яке я дуже люблю і в той же час іноді ненавиджу. <laughs> І я в цьому блозі хочу показувати не тільки книжки, які я читаю, і розказувати якісь свої враження про них, а я хочу показувати і де я читаю, взагалі, що я роблю в Києві, куди я ходжу, якось документувати своє повсякденне життя, якось зафіксувати свій розвиток, своє дорослішання, але все одно з цим от читацьким ухилом, тому що, як я вже казала, книжки будуть залишатися наріжним каменем цього каналу і основною темою. Але я залишаю за собою право знімати відео і про українське кіно, наприклад, або про свої подорожі, такий лайфстайл-контент, бо мені особисто не вистачає такого контенту на українському ютубі, і я подумала, що треба його самі створити, якщо мені його недостатньо. Я думаю, що є багато прикольних каналів, про яких я можу ще не знати, але от у мене є запит просто на якийсь лайфстайл-контент, де люди просто показують своє повсякденне життя, що вони роблять, куди вони ходять. Мені подобається таке дивитись, і я можу зробити висновок, що і ще є такі люди, яким подобається таке дивитись. А якщо туди ще так інтегрувати книжки, то це може бути ще і корисний контент, тому що, на мою думку, читати дуже корисно, це розвиває тебе. От, і мені просто подобається ділитися своїми думками про книжки, які я читаю, тому що Насправді я не так багато про це говорю зі своїми друзями, наприклад. І YouTube – це для мене отакий канал, куди я можу прям все, що я відчуваю, що я думаю під час читання, можу тут все транслювати. І коли я знаходжу ще фідбек, і коли мені пишуть коментарі, і я можу обговорити реально з людьми, які прочитали цю книжку, наші враження, це дуже-дуже круто. І незважаючи на те, що цих коментарів може бути небагато, навіть якийсь один коментар може зробити мій день набагато кращим. Тому я не можу перестати знімати відео на YouTube. <laughs> Це вже просто дуже важлива частина мого життя. Але я подумала, що нічого не заважає мені почати абсолютно з нуля і розвивати вже ось цей канал. Тому, якщо вам цікаво бачити мої наступні відео, то раджу вам підписатися на цей канал. Якщо вам цікаво дивитися відео про книжки, якщо ви любите Київ, будь ласка, буду дуже рада вас тут бачити, буду дуже рада вашим переглядам. От такі справи. З приходом весни хочеться змін в життя. І хай це буде моя головна зміна <laughs> цієї весни. Сподіваюсь, спрацює. Я бажаю вам, щоб і в вашому житті відбувалися якісь хороші зміни цією весною, не померти від російської ракети. І підписуйтесь на цей канал. Буду дуже рада вас тут бачити в майбутньому. До нових зустрічей. Па-па!